Білочка руденька, білочка пухкенька, м'ячика собі взяла, з ним зарядку почала.
Білка спритна чарівна, хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
М'ячика не відпускай та на п'яточках ступай.
Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Полюбляєм крокувати, вгору ніжку підіймати. Хвіст трубою, спритні ніжки враз побігли по доріжці.
Білка спритна чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси сушить, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
М'яч в лапках ти тримай, зі мною вправи починай. Лапками перед собою м'ячика тримаю, дуже вправно вгору його піднімаю. Ноги нарізно, м'ячик піднімаємо вгору, опускаємо вниз. Над головою м'ячик більченя тримає, з боку в бік хитається. Все в нас получається.
Ля-ля-ля-ля-ля,
Нахиляємося вправо, вліво.
ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля.
Друзям м'ячик покажи, гарно спинку ти прогни. Стали на широку стежечку. Руки тримаємо м'ячиком, нахиляємося вперед і руки виводимо вперед. М'ячик ніжками тримаю, з ним я весело стрибаю. Пострибали м'ячик затиснутим між колінами, руки на поясі. У корзинці білочка м'ячик залишає, глибоким вдихом, видихом зарядку завершає. Ще побігаємо легенько, щоб сніданок був смачненьким. Ось і завершилася наша зарядка з білочкою. До побачення, малята!